На Коломийщині повним ходом ідуть весняно-польові роботи. В усіх господарствах району приступили до оранки та посіву ярих зернових. Запрацювали навіть у тих господарствах, де земля не оброблялася кілька років поспіль. Наша знімальна група побувала у господарстві «П'ядицьке». З його керівником поспілкувався наш кореспондент Богдан Малецький.
Начальник управління агропромислового розвитку Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдейчук розповів, що побував у всіх господарствах району, особисто познайомився із готовністю агроформувань до весняно-польових робіт. Керівник впевнений, що всі роботи будуть проведені у відповідні терміни та якісно.
Станом на сьогоднішній день проведено підживлення озимих зернових всього клину у всіх агроформуваннях нашого району. Крім того, самі вже бачите, що почалися посівна весняно-польові роботи. Всі агроформування приступили до посіву ярих зернових. Ярі зернові, посів проводиться насінням з протруєнням. І на даний момент ви бачите, що агроформуваннями, в тому числі тут, де ми знаходимося, посів проводиться новітньою технікою, новітніми сівалками австрійського виробництва. І ті поля, які раніше пустували, проведено оранка і зараз проводиться посівна кампанія.
Більш як 5 років не оброблялися землі у державному дослідному господарстві «П'ядицьке». Свого часу агроформування повністю припинило роботу. Тепер сюди прийшов новий інвестор. А колектив очолив депутат районної ради Михайло Козловський. Він зазначив, що агрофірма вже зараз обробляє понад 2000 гектарів. Застосовують для цього всі передові технології.
На сьогоднішній час оброблено 1700 гектарів, почали обробляти 1700 гектарів, заплановано посіяти ярий ячмінь, яру пшеницю, залишкову площі будемо задіювати під посів кукурудзи. І на даний час ми знаходимося біля агрегата, який сіє ячмінь, ярий. Посіяно до даного часу вже десь, так, на сьогоднішній день є зведення, що посіяно десь зверх 150 гектарів ярого ячменю.
Зараз на полях фірми працюють потужні агрегати. Зерно підвозять вже протруєне на надсучасних зерновозах. Восьмиколісний «Нью-Холландер» за один раз засіває та дискує понад 30 гектарів поля. За доброї погоди господарство впорається з посівною у відведені для цього терміни. З полів господарства Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».